двадцять дев'ятого травня мер міста Біла Церква Савчук Василь Петрович прийняв до себе жителів будинку шістдесят чотири дроб два по вулиці Ярослава Мудрого для обговорення питання забудови прибудинкової зеленої зони.
Вважаємо, що е, при вирішенні цього питання по будівництву допущена помилка. Її треба якось виправляти. Як? Тому що, розумієте, от зараз нам кажуть, е, ведіть перемови з забудовником. Про що? Ну що, переговорний процес підрозуміває е, якийсь компроміс. З нашої сторони компроміс про те, що не будуйся, з його сторони компроміс «я хочу будувати».
От він якраз і є самостроєм оце. Тому що йому, у нього нема дозволу ніяких. Более того, як мені сказали, у нього ще під, підроблена там декларація там є.
От той магазин там, до речі, нікому не треба, по большому счету. Не виключається, що в майбутньому цей бу- магазин перепрофілюють під кафе. Не виключається. Так. І тоді буде горе всім мешканцям будинку, особливо дев'ятиетажному. Ви знаєте, що таке кафе в жи- в живій зоні?
Ми садили тридцять п'ять років дерева, давайте зараз їх вирубаємо, давайте все повирубуємо, то будемо ставити одні магазини і кафе. І будемо жити.
Ні.
Написано, земельна ділянка продається під розміщення спеціалізованого молодіжного кафе. А тут написано будівництво магазину по продажу промислових товарів.
Якщо, якщо Якщо вже юридично, щоб йому припинити, то тільки в суд треба суд подавати, відміняти декларацію цю.
Підождіть, давайте вислухаємо Василя Петровича. Це, це про це.
В ході переговорів було домовлено про зустріч Савчука Василя Петровича з представниками фірми-забудівельника та співпрацю місцевої влади із громадою у вирішенні цих проблем.